Ми саджаємо 28 сакур. Це така моя ініціатива благодійного заходу, тому що я давно хотіла зробити якийсь вклад в своє місто і тим більше зробити певну символіку від себе до Дня Героя України, тому що, перш за все, сьогоднішнє висаджування сакур – це є подяка моя від мене та шана нашим захисникам до Дня Героя і шана і уклін кожному захиснику, тим, хто зараз захищає наш фронт, тим, у кого війна забрала життя, хто зараз у полоні і хто проходить реабілітацію. Тобто без виключення кожному захиснику велика подяка. І хочеться зазначити, щоб ми пам'ятали про наших героїв не лише до Дня Героя України, а й кожного дня.
Приємно, що люди не забувають, що у нас далі ще йде війна, ми ще її не виграли. І пам'ятають про тих людей, які вже загинули, віддали свої життя за нашу перемогу. І щоб вона не була дармовою, ну, щоб ми цінуємо і завжди пам'ятали за них. Надіюся, ці сакури будуть нагадувати людям, що хлопці положили своє життя за їхню волю, за їхню свободу, за їхнє майбутнє.
Ми завжди підтримуємо такі ініціативи, адже це озеленення міста, це благоустрій міста, це так само і краса для міста. Сакури в нас раніше росли. У нас є по місту кілька дерев сакур. Зараз це буде збільшення на 28 дерев. Це дуже приємно, дуже гарно. Я думаю, що ці дерева вони будуть окрасою нашої громади і нашого міста.
Було цікаво, дуже грязно, рукавиці брудні.
І покажем, що ми браття козацького роду.